Місцеві сказали, наметове містечко не працює, все закрито, заміновано. Їду в Полісянку. Якась база відпочинку. Побачив. Полісянка ліворуч. Полісянка відкрито. Нікого не чути, не видно. Бачу павук. Тут уже давно ніхто не живе. Хтось десь є. Кухня. Признаки життя є, але нікого не можу знайти. А місце тут красиве. Можливо, ось там хтось рибу ловить звідси. Здається, він пливе до берега. Все, господар знайшовся, і я з ним домовився. Якщо ставити намет, сто гривень. Якщо зняти ось такий будиночок, двісті п'ятдесят, ну двісті гривень. Домовились на двісті гривень. Непогано. Нікого немає. Нікого. Це те, що я люблю. Ну ось, оце мій, мій будиночок.
Там озеро. Зайду всередину. Три ліжечка. Вибирай будь-яке. Можливо, це біля вікна. І ось, будь ласка, з вікна вид. Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, занесу деякі речі в кімнату. Речі заніс. Телефон поставив на зарядку. Намет сушиться. Несу деякі продукти на кухню. Ось це кухня. Газова плита, мийка, електрочайник, холодильник. От сюди положу наші речі. Посуд. Все клас. Іду купатися і обідати. Обідати дуже хочеться. З цього будиночка взагалі класно виходити на озеро.
Небо затягує, але якщо навіть і буде дощ, то мені не страшно в такому будиночку. Як і обіцяли синоптики, дощ пішов. Велосипед я поставив під навіс. Намет уже просох, можна збирати. А там лежить мій котик. Кись-кись-кись. Що, їсти хочеш? Заходь. Заходь. Зараз принесу щось. Так, в хату не заходити. На. Всі пороз'їжджалися, нема кому тебе годувати. Кіт Антон тут на повних правах. Антон спить. Стережеш хату? <laughs> Інтересний кіт. Так гарно крапає дощик, вітру немає. Тихо. Качок багато плаває. Тут якась така інтересна споруда. Піч.
Ну, так можна компанією зустріти день народження, наприклад. А піч діюча, плита. Десь тут туалети і душ. Душева. Ух. Гаряча вода. Дощ так йде, не перестає. А тут єдине вікно, яке світиться у мене. Я вже повечеряв, грибчик з цибулькою був дуже смачним. Ліжко постелив, тут буду спати. Такий творчий безлад. А там озеро. Другий день я на базі Полісянка. Вчора з обіду до опівночі йшов дощик. Невеликий, інколи він підсилювався. Але от вранці встав, калюж тут немає. Добре, почався новий день. Сьогодні планую поїхати на найближчі озера, подивитися, а також заїхати в санаторій «Лісова пісня», набрати води. Кажуть, тільки там можна набрати нормальної води, тому що тут вода з таким специфічним запахом. Використовується просто як технічна. Котик бушує зранку.
Мені дозволили взяти човен і з'їздити за водою. Ось туди. Там санаторій. Але я дивлюся, в ньому багато всередині води. Та й досвіду в мене немає. Ні, велосипедом простіше для мене буде. Вон там дятел постукує. Десь білочка тут пробігла. Ха, тільки я і кіт. Це наметове містечко, в яке я вчора шукав і хотів заїхати. Наметове містечко не працює. Державна прикордонна служба попереджає. Порушення перебування в прикордонній смузі. Наметове містечко Запісочне. Залишки доту часів Другої світової. Проїхався трошки вбік і бачу, що звідси до озера далековато. Добре, що я вчора знайшов цю полісянку. Зупинився ось цей дот часів Другої світової війни. Залишки.
За спиною у мене на північ по цій дорозі так кілометрів п'ять-шість і Білорусія. Так, повертаю праворуч. Тут іде дорога, а тут стенди. Почитаю. Шацький національний природний парк. І ось фізичні дані Шацьких озер. Світязь, Полемецьке, Луки, Перемут, Острів'янське, Пісочне і так далі. Їду далі. Хтось велосипедом трьохколісним заїхав. Перемут. А можливо, Перемут. Тут з'явилася така чудова стежина. Після дощу в лісі з'явилися грибники. Виїжджаю на трасу і повертаю праворуч. Їду в напрямку озера, озера Полемецьке і Світязь. По дорозі такий дуб зустрівся.
Щоб зрізати шлях, їду лісовою дорогою. Виїхав на асфальт. Хороша асфальтована дорога. Нова, мабуть. Недалеко до озер залишилось. Це територія наметового містечка біля озера Світязь. Озеро Світязь. Це його, яка це, західна? Західна сторона. В наметовому містечку зустрів тільки одну компанію. Один намет і трьох чи чотирьох велосипедистів. Оксамитовий сезон. Нікого немає. Якщо тут є магазин, зараз зайду по дорозі.
В магазині купив воду, купив карпатську джерельну три літри і моршинську півтора літра. Так що води мені вистачить. В лісову пісню сьогодні заїжджати не буду. Тим більше біля магазину в мене впав велосипед і щось сталося з гальмами. Зараз я їх відпустив, щоб колодки не терли. На місці подивлюся. Ну ось, приїхав на базу. чотирнадцята година.